Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Вісім років виїжджає на надзвичайні події та рятує життя. Історія ДСНСника з Одеси. Купили протимінні чоботи, тактичні навушники, утеплення для бліндажів. Як люди з Доброславської громади допомагають військовим.
В зоні відповідальності Сил оборони Півдня України сьогодні вночі в рамках такої мішаної і досить потужної атаки, коли ворог запускав на одній лінії фактично і ударні дрони, і керовані авіаційні ракети, було знищено одинадцять дронів, причому географія їх знищення говорить про розгалуженість самої атаки і багатомаршрутність, яку ворог використовує. Це по три дрони було знищено над Миколаївщиною і Кіровоградщиною, два дрони над Одещиною і по одному Херсонщина, Дніпропетровщина, Вінниччина. Така географія пояснює намагання ворога атакувати великою кількістю з різних напрямків багато об'єктів, багато регіонів. І в тому числі перевірити потужність і готовність протидії систем протиповітряної оборони. Керована авіаційна ракета, випущена по Кіровоградщині з літака тактичної авіації, також була знищена силами протиповітряної оборони. Ми, на жаль, можемо зафіксувати влучання, які відбулись на технічну територію інфраструктурного об'єкта на Одещині, але руйнувань критичних не завдано, постраждалих не зафіксовано. Вчора ввечері ворог атакував Одещину з використанням ракет специфічних, це надзвукові корабельні, протикорабельні «Онікси», які випускаються з берегового ракетного комплексу «Бастіон» з тимчасово окупованого Криму. Не вперше ворог використовує саме такі ракети по Одещині, і саме через їх призначення як протикорабельних ракет він намагається спрямувати їх по об'єктах, очевидно зосереджених на узбережжі. Саме тому, що не розрахували специфіку ракет, цілком імовірно, вони втратили бойову спроможність на підльоті до узбережжя. Тобто ракети, які в принципі призначені для знищення суден, Або кораблів, вони можуть самоліквідовуватись, коли втрачають розуміння, куди ж вони прямують.
Це генеалогічне дерево родини залізничників. Тут шість поколінь, показує його Костянтин Дачевський, фахівець цивільного захисту Одеської залізниці.
Моя мама, царство ей небесное, уже нет уж год как ушла из жизни. Она составила древо свое, ну и я здесь тоже есть. И там вот работали мои прапрадеды путевыми э, мастерами.
Перший в династії залізничник працював з початку появи колій в Україні.
Прадед мой, Кошик, Орел, Орел, э, он был путевым обходчиком, тоже на, по станции Шевченко. тысяча восемьсот сорок первый — тысяча девятьсот сорок первый год. Дед, ну, прапрадед, сто лет прожил. Я в пятом поколении железнодорожник. Сын мой в шестом закончил железнодорожный техникум тоже. Вот сын мой Андрей, он люб-, с бабушкой любил, постоянно ходил провожать поезда. Это для него было это... Он знал, в пять лет уже знал весь подвижной состав. Знал, где цистерны, где крытые вагоны.
Сам Костянтин має понад тридцять років стажу на залізниці, проте, розповідає, в підлітковому віці мріяв стати моряком, не вдалося через стан здоров'я.
Я занимаюсь гражданской обороной, я смотрю, чтобы люди выполняли свои функциональные обязанности во время э, тревог и происшествий, надзвычайных происшествий. Работал на вокзале Одесса Главная, при, приемоздатчиком в поездах, в багажных вагонах. десять лет отъездил, и потом был старшим приемоздатчиком и был замначальника вокзала Одесса Главная. Первые времена, когда только началось, мы тут дежурили по ночам и сутками дежурили, потому что надо было смотреть за людьми, не знаешь, куда что прилетит. И да, люди железные, нервы железные у них. Они такие есть, железнодорожники, железные люди.
Дмитро Васильєв, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Виклик е, починається з того, що на пункт зв'язку частини надходить повідомлення з адресою місця загорання. Потім наш диспетчер подає тривогу, каже, який автомобіль виїжджає.
В службі порятунку рятувальник Василь Йовенко з дві тисячі п'ятнадцятого року. Чоловік діставав людей з-під завалів в Сергіївці, коли торік в житлові будинки прилетіли ракети російської армії. Каже, з початку повномасштабного вторгнення це був найскладніший виклик, адже серед загиблих були діти.
Ми виїжджали в команд... відрядження, це був селище Сергіївка. Там був дуже великий приліт і дуже було багато погибших людей, також і дітей. Ми там були майже двоє суток. Після прильоту ми вже діставали людей звідти. Печаль, страх від того, коли ти бачиш цих людей.
І від, і від чого вони там, чого так сталося, що вони загинули. Там було декілька прильотів. Один був біля будівлі дев'ятиповерхової. Ракета прилетіла в будинку і було сильно багато осколків, і дом як сколихнувся. Багато людей, кого б там просто привалило. А одна ракета прилетіла, курортна база, прямо в басейн, і рядом було трьохповерхове зда... будинок, по-моєму, да. І там теж було дуже. Було дві локації. Нефтебазу, це як спочатку вони почали бити, по нефтебазам теж довго працювали, треба було все загасити.
Розповідає, службу порятунку як справу життя обрав завдяки дядьку, який теж працював в Де Ес Ен Ес.
Мій дядько працював в місті Одеса в пожежній частині е, водієм. Я відслужив е, срочну армію, прийшов додому, віддихнув трішки, ми з ним поговорили, він мені просто підсказав, і я, ну, я вирішив попробувати.
З початку повномасштабної війни майже на кожному виклику рятувальники зіштовхуються з людським горем. Василь каже, емоційно вистояти допомагає саме родина.
двадцять четвертого лютого це у нас була зміна, ми чергували, були на зміні. От, як зараз пам'ятаю, це десь було о п'ятій ранку. Я навіть не зрозумів, мені жінка позвонила, плакала, сказала, що чути вибухи. Я їй спочатку не повірив, бо я навіть не міг собі подумати, що таке сталося. Потім вже було ясно. Додому приходиш, там сім'я, жінка, там син росте. Я стараюсь переключатися просто на них, тому що важко.
Вікторія Гапчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Чоботи для саперів придбали у Доброславській селищній громаді, аби передати військовослужбовцям. Ціна однієї пари – п'ятнадцять тисяч гривень. Чотири таких поїдуть на Донбас разом з іншою допомогою. Таке замовлення від бійців надійшло вперше, розповіла Людмила Прокопечко.
Цей раз ми, у нас було замовлення на чотири <clears throat> пари, але я знала, що як після того, як ми їх купимо, з'являться ще бажаючі. Тому наперед замовили ще на дві більше, і на один вже дуже просили, ми вчора його відправили, я так зрозуміла, в сто двадцять шосту бригаду. Ну і одні ще в нас залишаються, і хто перший напише про них, будемо знову віддамо ще комусь, бо ці, на, на цих чотири в нас було конкретне замовлення. Я думаю, що вони такі безрозмірні. Ми спочатку думали, що вони на колесах, а вони, коли бачили фотографію, думали, що на колесах. Це не колеса, це маленькі такі шипи. Я думаю, що саме якраз вони дозволяють не потрапити на саму міну всім вантажом.
Також для зенітників та артилеристів придбали тактичні навушники.
Таких цього разу двадцять, минулого разу теж купували. Тобто ми забезпечуємо всі потреби всіх бійців, які до нас звертаються.
Жанна Виноградова працює у Доброславській селищній раді та займається волонтерством. Каже, не може залишатися осторонь, оскільки на війні чоловік, зять та двоюрідний брат.
Я вважаю, що це мій обов'язок як громадянина України, як людини, як жінки, як матері, зробити все можливе для того, щоб допомогти, чим я можу, матеріально, може просто психологічно, знаєте, сказати добре слово, написати листівку, написати лист, підтримати. Ми купляємо все можливе, наприклад, каву і чай. Цього місяця ми купили багато кави і чаю для того, щоб сьогодні передати саме цим транспортом нашим солдатам. Ми робимо випічку, печемо печиво, дочка моя кондитер, і вона займається цією справою, і теж передаємо нашим солдатам.
Біля Доброславської селищної ради чекає автівка. В неї вантажать усе, що вдалося зібрати людям з громади. Такі відправки роблять раз на два тижні.
Продукти харчування повеземо, запчастини, які необхідні для техніки. Ну, тут все є, що необхідно для, для перемоги, для, для нас. Це на утеплення бліндажів, це резервуари будуть для води, це хлопцям і посушитися, і щось приготувати, їсти. Дуже все важливо. То, що дають, тобто допомагають нам, це дуже важливо для, для нас, для всіх. Якщо буде все добре, машина буде гарно працювати і дорога буде вдала, до дванадцятої години ночі буде там, на місці.
Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одещина.
Прогноз погоди на вихідні четверте-п'яте листопада. На Одещині хмарно, подекуди можливі опади. Стовпчик термометру коливатиметься від шести до восьми вночі та від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти градусів вдень. В Одесі четвертого листопада оголосили штормове попередження через вітряну погоду. Впродовж доби очікуються пориви південно-східного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Без опадів. Температура повітря вночі сім-вісім градусів, вдень чотирнадцять-вісімнадцять із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.